Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні вівторок, 28 травня. Новини сьогодні стабільні. В одну трубу втікало, в іншу витікало. На жаль, це все ще формула обороноздатності. Втікало, текло, витікало. Це ось тут. У Вищому антикорупційному суді сьогодні обирали запобіжний захід колишньому заступнику голови Офісу президента Андрія Єрмака, головному юристу Банкової донедавна Андрію Смирнову. Обвинувачення просило про запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 17 мільйонів 93 тисячі гривень. Ця сума дорівнює вартості майна, квартири, гаражів, ділянки, машин, мотоциклів, які, на думку НАБУ і САП, Смирнов незаконно набув, працюючи на Банковій. Під час засідання прокурор заявив, що окрім незаконного збагачення, слідство перевіряє можливу причетність Андрія Смирнова ще до двох злочинів. Одним з них, як я розповідала минулого тижня, можуть бути польоти Смирнова за кордон чартерними літаками за рахунок і в компаніях персонажів, на яких Офісом президента було свого часу накладено санкції і РНБО, і яких вважають причетними до контрабандних схем. Смирнов, один з головних юристів Офісу, ймовірно, теж був залучений до накладення цих санкцій. Тут міг бути очевидний конфлікт інтересу, але поки що невідомо, які саме злочини перевіряють антикорупційні органи, принаймні станом на зараз. Сьогодні ж відправили у СІЗО одразу двох одеських військкомів, причому одного з них завернули назад в СІЗО прямо на виході з СІЗО. Вчора співробітнику Приморського районного ТЦК та СП Одеси оголосили підозру за те, що він з липня минулого року втручався в роботу електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та відкоригував там дані щодо 138 військовозобов'язаних, зробивши їх непридатними до служби. Державне бюро розслідувань стверджує, що за таку послугу військком отримував від 4,5 до 7 тисяч доларів з людини і заробив щонайменше 1 мільйон доларів, тобто 40 мільйонів гривень. Встановили також усіх чоловіків, які скористались цими послугами. Частина з них виїхала за кордон, а ті, хто не встиг, як стверджує в ДБР, уже оновлюють дані у військкоматах і, ймовірно, будуть мобілізовані. Працівнику ТЦК загрожує до 15 років. Другий одеський військком – це той самий одеський військком Євген Борисов, зі скандалу, навколо якого і почались перевірки ТЦК і військкомів, і подальші звільнення керівників військкоматів. Євгена Борисова, екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП, сьогодні затримали прямо на виході із СІЗО. Повторно затримали напередодні, за нього внесли заставу 12 мільйонів гривень. Причому на початку суд призначив Борисову заставу 150 мільйонів гривень, майже стільки, наскільки у нього знайшли незаконно набутого майна. Там було понад 188 мільйонів гривень, але поступово заставу зменшували і зменшили більш ніж в 10 разів, до 12 мільйонів. Вчора їх внесли, але не встиг Борисов вийти з СІЗО. Сьогодні його знову затримали в ДБР, стверджують, що там мають інформацію, що після сплати застави Борисов Планував вийти з ізолятора і переховуватись від слідства. Зокрема, планував виїхати за кордон. Тому його знову затримали і повідомили про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на 142 мільйони гривень. Раніше йому було повідомлено про підозру у незаконному збагаченні і ухиленні від несення військової служби шляхом обману. Минулого тижня Нацагентство запобігання корупції повідомляло, що вони перевірили вже третину посадовців керівного складу ТЦК – 541 людину з приблизно 1700. У них усіх разом знайшли ознаки незаконного збагачення на 265 мільйонів гривень, тобто в середньому більш ніж по 30 мільйонів гривень на одного. Далі буде про в трубу втікало все ж таки, але перед тим нагадую, десь тут можна поставити вподобайку. Дякую і не забудьте підписатись на «Є питання» і натиснути дзвіночок, якщо ви тут вперше. І, як завжди, запрошую долучатись з нами до зборів на потреби військових. Вибачте, що після новин про статки військкомів, але як є. Сьогодні прошу вас підтримати збір наших друзів на автівку для хлопців з 3-ї окремої штурмової бригади. Їм збирають 200 тисяч гривень на мікроавтобус, 76 тисяч там вже зібрано. Давайте допоможемо дозбирати решту. Посилання на банку і картку буде в описі під цим відео. Дякую заздалегідь. Ну і про умовно позитивне. На Заході продовжує формуватись коаліція тих, я б назвала її коаліція тих, хто виступає за те, щоб бомбити Росію американською і німецькою зброєю, до якої не хочуть приєднуватись самі Америка і Німеччина, але їх туди штовхають, в тому числі м'яким шантажем. Сьогодні прем'єр Чехії Петер Фіала, відповідаючи на вчорашній заклик генсека НАТО Столтенберга, заявив, що Україна має право використовувати усі засоби, аби захистити себе. І його уряд прихильно ставиться до заклика генсека дозволити Збройним силам України застосовувати західну зброю для ударів по території країни-терористки. Єнс Столтенберг за останні кілька днів кілька разів публічно закликав союзників переглянути обмеження на заборону Україні бити по Росії західною зброєю. Головний аргумент, який він використовує, це бої на півночі Харківщини, де, не маючи можливості атакувати російські сили по той бік кордону, українські сили зв'язані в своїй здатності оборонятись. Росіяни атакують, не будучи атакованими у відповідь. Цим Столтенберг переконує західних партнерів змінити це рішення. Історія з цією забороною переходить в стадію, коли може дати зворотній ефект, ніж хотіли б в Берліні і Вашингтоні. Байден, Шольц і інші політики, які займають позицію, що ті чи інші речі робити не можна, бо це дратує Москву і призведе до ескалації, цим своїм стримуванням ескалації досягають протилежного ефекту. Західні заборони з одного боку не стримують Росію. Вона продовжує тиснути і не збирається зупинятись в Україні і підвищує градус на Заході.
Протистояння в Балтійському морі минулого тижня тому доказ. З іншого боку, нерішучість Шольца і Байдена підштовхує якраз до тієї самої ескалації і підвищення градусу самі країни Європи. Німецька Шпігель написала у вихідні, що Естонія, Латвія, Литва і Польща попередили недавно німців, що вони можуть ввести власні війська в Україну, якщо Росія досягне серйозних успіхів на фронті. В цих країнах реально бояться, що через недостатню підтримку Заходу, зокрема Німеччини, російська армія може досягти серйозного прориву в Україні і наступними будуть вони. На тлі новин про провокації росіян в Балтійському морі днями стало відомо, що Фінляндія, Норвегія, Польща і країни Балтії планують облаштувати стіну з дронів вздовж своїх кордонів від Норвегії до Польщі. Сьогодні в будівлі Сейму Литви проходили навчання, які імітували повітряну атаку. Литовські депутати вчились евакуйовуватись з будівлі парламенту в укриття за 10 хвилин. Віце-спікер імітував поранення. Минулого тижня на північному заході Литви запроваджували комендантську годину через проведення військових навчань. Тобто політики цих країн реально переживають. В кулуарах недавньої безпекової конференції в Талліні балтійські політики попередили німців, що надто стримана позиція Берліна щодо збройної підтримки України викликає критику в їхніх країнах. Зокрема, відмова надавати Україні далекобійну зброю та зняти заборону бити західною зброєю по території Росії. Шпігель пише, що балтійці сказали німцям, що не будуть чекати, поки росіяни підійдуть до їхніх кордонів і тому введуть свій військовий контингент в Україну. Шольц і Байден зі свого боку бояться, що це зробить НАТО учасником конфлікту в Україні. При цьому обережність Шольца, наприклад, не всі схвалюють і в самій Німеччині. Німецький віце-канцлер Роберт Хабек, міністерка закордонних справ Анналена Бербок, міністр фінансів Крістіан Лінднер та міністр оборони Боріс Пісторіус закликають канцлера збільшити допомогу Україні, щоб не допустити розвитку наступу російської армії. Німеччина реально надає найбільшу підтримку Україні серед усіх країн Європи. Минулого тижня Пісторіус, наприклад, запросив у уряду додаткових 3,8 мільярди євро для допомоги Україні на цей рік, на додачу до виділених німцями раніше 7 мільярдів. Кілька днів тому стало відомо, що ФРН передала нам четверту систему ППО «Айріс-Т». Але попри великий обсяг допомоги, Олаф Шольц застряг на питанні передачі Україні далекобійних ракет «Таурус», аргументуючи це тим, що контролювати роботу з таким озброєнням нібито можуть лише німецькі військовослужбовці, а відправляти своїх військових у зону бойових дій Берлін не збирається. В неділю Шольц сказав, що не бачить причин міняти і правила застосування західної зброї, мовляв, з Україною узгодили чіткі правила і вони працюють. Але публічно і не публічно і на Шольца, і на Байдена продовжують тиснути. Шведські ЗМІ опублікували вихідними коментар міністра оборони Швеції Пола Йонсона, де він на запитання, чи може Україна застосовувати по території Росії надану ними зброю, відповів, що Україна має право Захищатись шляхом воєнних дій, об'єктами яких є територія противника, якщо це відповідає законам війни. І Швеція підтримує право України на захист. З початку вторгнення Швеція надала Україні зброї приблизно на 3 мільярди доларів від самохідних гаубиць і танків до систем протиповітряної оборони. Сьогодні, після зустрічі з бельгійським прем'єром Олександром Де Кро в Бельгії, Зеленський, який підписував там угоду про безпекову співпрацю, сказав, що сподівається, що деякі партнери дадуть таки цей дозвіл. При цьому він фактично підтвердив, що та сама заборона не бити по російських НПЗ нашими власними українськими дронами, яку багато хто заперечував, таки існувала з боку Сполучених Штатів. Зокрема, він провів паралель з тим, що Україна пройшла достатньо довгий шлях з точки «не треба чіпати їхні об'єкти» в точку «можна використовувати вашу зброю по цих об'єктах». І зараз є сподівання повторити це із дозволом на бити по їх об'єктах американської зброї. Сама історія з відправкою іноземних військ в Україну, якою балтійські політики тиснуть на Берлін. В Європі її почали обговорювати взимку і в лютому цю ідею і плани озвучив публічно Макрон. Як з'ясувалось вчора, вона, очевидно, перейшла в стадію реалізації. Поки що не йдеться ні про які бойові підрозділи, але про інструкторів, які будуть тренувати українських військових на полігонах тут в Україні, очевидно, йдеться. Про це офіційно повідомили вчора Сирський і Умєров після розмови з міністром Збройних сил Франції. Вони публічно подякували йому за ініціативу Франції направити в Україну інструкторів для підготовки українських військовослужбовців. І повідомили, що вже підписані документи, які дозволять першим французьким інструкторам невдовзі приїхати в наші навчальні центри, щоб ознайомитись із умовами тренування, із інфраструктурою, і з персоналом. Судячи з допису, міністр і головком розраховують і на те, що до рішення Франції доєднаються згодом і інші партнери, і будуть теж тренувати українських військових своїми інструкторами тут, на території України. З початку вторгнення Франція підготувала на полігонах на своїй території близько 10 тисяч українських військових. Це були навчання роботі з французьким озброєнням, спецпідготовка і навчання командирів. І обмеженням для таких навчань була пропускна спроможність французьких навчальних центрів. Як свідчить цифра, вони підготували 10 тисяч військових. Якщо, чи тепер вже, мабуть, коли французькі тренери, інструктори, а за ними, можливо, чи ймовірно, інструктори з інших країн зможуть тренувати військових на базі наших навчальних центрів, цих обмежень не буде. І це може істотно вплинути на підготовку і мобілізованих, і військових, і командирів. За 2 роки повномасштабної війни навчання військових власними силами все ще залишається для України якимось непідйомним викликом. Але сьогодні не про це. Французькі інструктори в Україні – це буде черговий тест російських червоних ліній. Досі західні військові були присутні в Україні таємно, не публічно.
І росіяни про це, ймовірно, знали, але просочувалось це в публічний простір з випадкових заяв чи обмовок політиків, чи зливів самих росіян. Коли французькі військові будуть в Україні публічно і офіційно, Росія буде змушена або обурюватись, або проковтнути це. І Захід переконається ще раз, що Росія блефує. На цьому я ставлю сьогодні крапку. Чекаю на вас завтра. Бережіть себе, не забудьте закинути пару гривень на автівку для хлопців. Посилання в описі під цим відео, поставити вподобайку і підписатись. І чекаю на вас завтра. Бережіть себе, побачимось.